Слава Ісусу Христу! Миру кожному! Чи ви іноді намагалися заслужити Божу любов, заслужити ту саму зустріч з Богом? Я впевнена, що у багатьох була така думка про те, що ми не гідні схвалення Бога ні своїми вчинками, ні своїми гріхами. Ось коли ми стаємо гідними Бога, ось тоді, можливо, ми зможемо до нього наблизитися, або коли ми зможемо закрити всі питання. Часу у нас дуже мало. Справді, нас Бог любить. Він хоче нас очистити від гріха. Він нас полюбив такими, якими ми є, але ми відокремилися від Бога своїми вчинками, своїм власним вибором гріховного життя. Попросту закрилися, залишилися сам на сам зі своїм гріхом і тим самим дьяволом, тим самим маніпулятором, котрий щодня смикає нас за нитку. Він використовує все саме найчастіше проти нас. Використовує ту саму любов, він забирає, використовує її проти нас. Яке на даний час твоє серце? Воно смиренне чи повне гордості? Гордість – це почуття особистої гідності, самоповаги, відчуття задоволення від усвідомлення досягнутих успіхів. Також це викликає в нас такі відчуття, що ми можемо вважати себе вище когось, вище будь-чого, вище навіть Бога. Самооцінка, пиха, усвідомлення своєї власної переваги над іншими, самолюбність, гонор. Найчастіше ми знаходимося в ілюзії, надутої власною величчю, яке нічого не вартує, мильна бульбашка, яка робить з нас залежними від усього зовнішнього, від усього матеріального. Бог бачить наші серця, бачить наші думки. Бог знає нас краще нас самих. Він наперед знає, що ми вчинимо, що з нами станеться. І від нього неможливо чогось приховати. У гордині своїй грішник не визнає Бога. Каже він, не покарає, бо думає він, що Бога немає. Прийде гордість і посоромлення, але зі смиренними мудрість. Від зарозумілості виникає розрад, а в тих, що радяться, мудрість. Хіба ми не живемо в ілюзії? Стається підміна понять. Що ми можемо зараз зробити? Це прийти до Господа. Він дуже хоче нас обійняти, дуже хоче нас очистити, дуже хоче нам допомогти. Необхідно прийняти Божу любов, змусити своє серце говорити, щиро говорити, каятися, каятися, як малі діти. Яке може бути гарне та смиренне серце? Ви колись над цим задумувались. Те серце, котре переповнене любов'ю. Ставлення у вас зміниться до всього, до свого власного життя, до людей. Я запрошую вас до вивчення Євангелія разом. Запрошую до вас спілкування з Божими людьми. Запрошую нашу церкву, запрошую до спілкування з Богом. Нехай вас благословить Бог. Амінь.